Ви вже всі бачили, чоловік купив таку велику свинячу голову, а я з неї роблю зельц. Сало з голови свинячої я ріжу такими невеликими квадратиками. М'ясо нарізаю великими шматками. Свиняче вухо нарізаємо ножницями. Добавляю чорний мелений перець. Добавляю насіння гірчиці. Часник кидаю в ступку. Добавляю солі. Небагато, бо в мене голова вже підсолена. Розтовкаємо часник. Добавляємо часник в м'ясо. Добавляю трішки бульйону. Вимішую. Подивіться, така приблизно консистенція має вийти. Я пообрізала бутилки, півторачки, накидаю м'ясо. Сюди я ще додаю язика. Закриваємо плівочкою. Так гарненько, щоб повітря не поступило. Кладемо банку під прес. На холод. Наш зельц застиг, розрізаємо, витягуємо його. Чоловік мій м'ясо підготував, кип'ятилося воно три години. Почистив, помив і всю решту зробив. Тепер розрізаємо наш зельц. Щоб зельц файно смакував, потрібен хрін, хліб, смачного в кожній хаті.